Цієї весни читаємо на зло Дональду Трампу. Або мої читацькі плани на цю весну. Усім привіт! Мене звуть Ірина, я психологиня, і між консультаціями я читаю книги. Якщо вам цікаво, залишайтесь, будь ласка, зі мною, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, а також коментуйте, це дозволяє розвивати український YouTube. Отож, починаємо. Почнемо з моїх обов'язкових читань, в основному на березень, і це дилогія Елементалі Кадансу. Я дуже вже хочу нарешті прочитати цю дилогію, тому що ми її обрали на читання моїм книжковим клубом. Я довго вибивала цю <laughs> дилогію. Не хотіли дівчата погоджуватись на те, аби читати її в лютому, хотіли все ж таки на весну. І ось нарешті в кінці березня ми будемо обговорювати відразу дві частинки. Я в неймовірному передчутті ще відтоді, коли побачила арти на цю дилогію в когось із блогерів, здається, в Телеграм. Там, типу, була естетика цих книжок. І я просто неймовірно закохалася в естетику. Я чула дуже багато позитивних відгуків на ці книги, на цю дилогію. І я прямо неймовірно чекаю, коли я вже нарешті її зможу читати, тому що в мене ще є певні борги за лютий і <laughs> ще декілька планів на березень, які я вам покажу далі. Наскільки я зрозуміла, тут нам буде розповідатися про острів, який називається Каданс, на якому живуть такі веселі або не дуже духи, які начебто самі собою не шкідливі, але в якийсь момент починають зникати дівчатка. І ось головна героїня буде шукати барда, який може прикликати цих духів. Але, звісно ж, він її ворог, вона не дуже хоче з ним зв'язуватись, і, напевне, тут буде якийсь троп від ворогів до коханців. В принципі, я таке дуже люблю, мені подобається, і я очікую неймовірної, от знаєте, більше атмосфери, ніж самої романтичної лінії, хоча я буду дуже за, якщо вона тут буде і така відверта, як мені подобається. Але все ж таки я хочу чогось такого весняного, таких лісових духів, такого природного, знаєте, як святкування якогось весняного рівнодення. Ось таке я очікую від цих книжок. Також мені неймовірно подобаються ці обкладинки, особливо друга частина. На відео вона виглядає не так ефектно, як в житті, але в житті це просто щось бомбічне. РМ дуже класно видає книжки, і зрізи тут теж неймовірні.
Наступне моє обов'язкове читання на березень місяць – це Кейт Мортон «Додому». Я буду читати цю книгу в рамках книжкового клубу для спонсорів від Олесі з каналу Літералі Леся. І я дуже теж в передчутті саме атмосфери цієї книги. Я очікую такої атмосфери лондонського маєтку, ну, англійського, так, англійського маєтку, якогось такого старого, темного, з якимись своїми темними закутками, які є такою паралеллю на скелети у шафі. Ось таке. Я таке дуже люблю, мені дуже подобається, коли фігурує якийсь старовинний будинок у творах. І це просто one love. Я відразу, як прочитала анотацію цієї книги, зрозуміла, що я маю її прочитати. Щойно нагадала собі анотацію, і все ж таки події будуть відбуватися не в Лондоні, а в Південній Австралії. З Лондона просто буде наша головна героїня приїздити в Австралію. А приїздить вона тому, що її бабця Нора, яка її виховала замість матері, потрапляє до лікарні. І ось наша героїня знаходить у будинку своєї бабці певне кримінальне розслідування, яке вона хоче знову дослідити, я так зрозуміла. Якусь стару справу про моторошні події, які теж відбувались біля маєтку. Це цікаво, я хочу це почитати. Ну і, звісно ж, я буду продовжувати читати Брендона Сандерсона, його «Архів Буресвітла», це друга частина «Слова променистого ордену». І я думаю, що я буду читати їх уже ближче до квітня, можливо, навіть в квітні. Хочу там ще взяти, може, невеличку відпустку і сповна насолодитися ось цією історією. Про що тут я не буду казати і не буду собі спойлерити, я не хочу читати ні анотацію, нічого, я просто хочу самостійно дослідити ось цей світ, він мені неймовірно подобається. Я не знаю, як він може не подобатись. Тому так, ось така цеглинка мене очікує у квітні. Також весною я хочу познайомитися із книгою «Безсила», де також фігурує троп від ненависті до кохання. Тут у нас ітиметься про світ, у якому сталася чума, але ця чума принесла здібності деяким людям, які тепер є елітою цього суспільства. Звичайно, у нас є і не еліта, себто прості люди. І ось наша головна героїня, вона і є цією безсилою, вона прикидається екстрасенсом, але її можуть вивести на чисту воду, і дуже буде цікаво спостерігати, як її опонент, виконавець та екзекутор буде намагатися вивести її на чисту воду.
До речі, кажуть, що тут дуже класна хімія між персонажами, і я думаю, це те основне, що мене змотивувало взяти цю книгу саме на весну, у весняні читання, тому що я дуже люблю все ж таки читати про кохання між персонажами, особливо у фентезі-сетінгу. Ще я хочу познайомитися нарешті з українським фентезі «Дім між трьох світів». У мене вже є і друга частинка цього циклу. Мені дуже тут подобаються обкладинки. Я не знаю чому, але якісь вони мені такі, знаєте, трошечки старовинні ніби. Ну, ось такі в мене асоціації. І тут нам буде розповідатися про головну героїню Зоряну, яка після смерті матері бачить певні видіння. І ось одного разу одне із цих видінь, а саме створіння, яких вона бачить, затягує її у якийсь дім між світів. Вона долучається до деяких людей, а також дізнається про орден між трьох світів. І ось мені буде дуже цікаво, що ж вона там робитиме, як вона там буде, напевне ж, розкривати якісь свої здібності, я в цьому просто не сумніваюся. Що ж це там за орден такий і чим він займається, мене це дуже інтригує. І, напевне, я очікую такої якоїсь пригоди більше від цієї книги. І, звичайно ж, романтичної лінії, як без неї, тим паче тут позначка 18+, напевне, тут будуть ще якісь досить гарячі сцени, а ми таке любимо. <laughs> Також весною я хочу дочитати дилогію Елізабет Лім, і це друга частина «Обіцянка дракона». Перша називається «Шість багряних журавлів». Мені надзвичайно подобається естетика цієї обкладинки. Це просто щось неймовірне. Перша мені теж дуже сподобалась. І хоча для мене перша книжка, вона була десь на трійку, ну тобто вона не викликала в мене прям якогось неймовірного захвату. Це було досить, ну, таке для мене посереднє фентезі, особливо ще й через те, що я знайшла там деякі помилки по сюжету. І, ну, таке, знаєте. Але кінцівка попередньої частини мене заінтригувала. І в другій частині, я так розумію, що буде йти мова про головну героїню і її стосунки з тим персонажем, який у нас є у першій частині. Він там не дуже фігурує, лише їй допомагає, але це дуже цікаво, куди ж далі їхні відносини попливуть. <laughs> І як вони вирішать те питання з перлиною, яке вони мали вирішувати ще у першій частині.
Із фентезі ми завершили, давайте перейдемо до любовних романів. Так, я нарешті хочу познайомитись так серйозненько із цим жанром. Не все ж романтичне фентезі читати. Може, мені і просто між людьми стосунки сподобаються, але не лише між людьми і якимись типу прокачаними людьми, назвемо це так. І я хочу прочитати Ліз Томфорд «Вище неба». Нарешті вийшов додрук у КСД. Я його швиденько замовила. У мене навіть вже є друга частина, вона така товстенька, ця трошечки менша. І я чула дуже багато позитивних відгуків про цю серію. Обкладинка мені тут теж дуже подобається. І я хочу дати собі шанс, дати можливість собі провести такий експеримент, наскільки мені ось зайдуть саме любовні романи без фентезі складової. Тому що я от чомусь сумніваюся, що мені таке сподобається, але покладаю все ж таки великі надії, особливо на цю книжку. А тут у нас мова йтиме про бортпровідницю, яка працює на літаку, де летить хокейна команда, і вона там знайомиться з одним із гравцем, який є досить егоїстичним і викликає в неї тільки роздратування. І, напевне ж, знову ж таки у нас буде троп від ворогів до коханців, або мені це більше нагадує щось типу від роздратування до кохання, начебто тут прям таких ворогів немає сильних. І я таке теж люблю, в принципі, дуже хочу познайомитись. І також до теми любовних романів я хочу прочитати ще один, називається «Угода». Він має ось-ось мені приїхати від видавництва РМ. Я так розумію, там теж щось буде про спорт. Я погано пригадую анотацію, але теж чула багато позитивних відгуків на цей роман, особливо від Олесі, яку я часто дивлюся найчастіше. І я теж хочу все ж таки спробувати, як мені піде чи не піде, наскільки мені ця тема зайде. І, можливо, якщо зайде, то я навіть відкрию для себе ще таке непройдене поле <laughs> літератури, такої романтичних любовних романів. Також хочу прочитати ще, я так розумію, це трилер «Дикі дівчата». Я давно на нього заглядала, не було додруку досить довго, і все ж таки я нарешті його дочекалася, ось нещодавно вийшло у Віват. І я очікую, що це буде щось моторошне, таке, знаєте, кріпі. Ось, тому що тут у нас школа, яка закрита на карантин, вчителі починають хворіти, потім і дівчата, які в цій школі навчаються, і вони починають перетворюватись на щось в процесі цього.
Я так розумію, що паралельно із цим у нас ще є три дівчини закриті на острові, ізольовані, з якими теж щось там буде відбуватися. Таке моторошне. І мені ця книга анотацією нагадала серіал «Шершні». Якщо ви дивились, пишіть у коментарях, тому що ось мені здається, щось буде схоже. Там теж про дівочу баскетбольну команду, здається, яка летить на літаку, вони розбиваються, літак розбивається, вони всі опиняються на безлюдному острові і починають якось там виживати. Одні дівчатка. Ну, там є пару хлопців, чоловіків в сенсі, але вони швидко вмирають десь у перших серіях. Я очікую чогось схожого, тому що той серіал мені, в принципі, подобається своєю атмосферою. І в нас залишилася така категорія книг, які я б мала дочитати ось уже, але щось у мене не складається, і так вийшло, що я вже читаю 4 з них паралельно. І зі мною взагалі такого не буває, я не дуже люблю паралельно читати якісь книжки, у мене так якось не працює. Хіба що там паперова вдома, електронна десь в транспорті, тому що це зручніше. А тут у мене «Зайчик» Мони Авард. Ми будемо обговорювати цю книжку уже завтра на подкасті з моєю колегою Анастасією. І я її майже вже дочитала. І я очікувала, знаєте, такого сюрреалізму. Ну, мені так трошечки вже Настя розказала, тому що вона прочитала перша. І, в принципі, я його й отримала, і це мене дуже так зацікавило. Я так відразу якось заглибилася в цей текст. Мені цікаво, як це буде в кінці пояснено, те, що тут відбувається. А тут у нас є головна героїня і четверо її одногрупниць, які одна одну постійно називають зайчик. І ось ці одногрупниці є дуже такими ідеальними, ванільними, вони постійно обіймаються, постійно кажуть: я люблю тебе, я люблю тебе, зайчик. І одна одну постійно зайчик, зайчик, зайчик. І ось наша героїня, вона їх ненавидить, але одного разу, коли вони її запрошують на свої посиденьки, вона згоджується і приходить, і дізнається, що ж вони роблять на своїх закритих посиденьках. І так одне за одне, і вона починає вливатися в цю компанію, хоча частина її цього не хоче, але інша частина не може цим дівчатам відмовити. І за цим дуже цікаво спостерігати. Також там є ще одна персонажка, така собі подруга нашої головної героїні. І ось цікаво, чи є ця подруга реальною людиною, чи все ж таки ні. Ось так.
І я все ж не можу ніяк добити книжку «Моя темна Ванеса». Я не знаю чому. Мені, напевне, зараз не дуже хочеться читати книги про таких реальних травмованих персонажів. Ну, реальних маю на увазі, що це не фентезі вигаданий світ, а от наша реальність. І на фоні ось цих ще рухів українських стосовно різного зваблення викладачами студенток у вузах, мені цього достатньо в полі, і мені, напевне, не хочеться тому читати ось цю книжку. Я думаю, потрібно, напевне, якийсь час, щоб пройшов, і я до неї, можливо, повернуся. Також я почала читати «Чаклунство шипів» у рамках того влогу дефіс читацького щоденника, який я знімаю, і, напевно, я буду <laughs> робити це довго, тому що цієї книжки я не знаю, коли я підступлюся. Я читала там два попередніх фентезі, вони були досить легкими і вони прочитались швидко. Я думала, що з цим буде щось схоже. Але коли я прочитала перші сторінки, я зрозуміла, що це зовсім не перехідне фентезі, воно досить складне. І я така, угу, окей. Я тут прочитала поки, скільки в нас сторінок? 66 сторінок – це загалом те, що є в анотації, нам описується. А саме, що у нас є героїня, якій 16 років, вона все життя прожила в такій великій бібліотеці, нічого більше вона про це не знає, де зберігаються такі дуже небезпечні гримуари. Ці книжки, вони живі, вони можуть співати, вкусити, ще щось зробити, або якщо вони звільняться, вони перетворяться в таке створіння, яке, ну, може щось нищити. І ось нашу героїню звинувачують у тому, що один із гримуарів зник, і їй не залишається нічого, як просити допомоги у того чарівника, якого вона бачила напередодні. Але є один нюанс, їй все життя казали, що чарівники дуже погані, що вони зв'язуються з демонами, черпають силу з демонів, що вони вселенське зло. Але їй потрібна допомога. І ось теж мені цікаво, як же далі будуть розгортатися події в цьому світі. Я вже побачила декілька артів на Пінтересті, і мене дуже заінтригувало. Наша героїня буде явно з кимось боротися, вона забере меч своєї наставниці і, напевне ж, буде його якось використовувати активно разом у команді з цим чарівником. Я так собі це уявляю. І я вже в передчутті. Мені подобається ось така командна робота. Чомусь по артам мені це чимось нагадало агентство Локвуд і компанія.
От не знаю чого, але ось через те, що там у цієї героїні меч, і вони з чарівником теж такі, наче команда, мені це нагадало Локвуда і Люсі, в яких ці шпаги. Ось. Ну, отакі в мене асоціації. Я сподіваюся, що я до неї найшвидшим часом дійду. Ну і, звичайно, я маю дочитати «Священника» і віддати цю книжку своїй подружці з книжкового клубу. Мені подобається. Знаєте, що б там не було, але мені подобається, це дуже відволікає від поганих новин, змінює настрій, те, що треба. І я читаю цю книжку саме ось в ті дні, коли мені хочеться забутися. Просто хочеться забутися, поринути в книжку, абсолютно не напружувати мозок стосовно дослідження якогось нового фентезі світу. От щось таке, не поринати в перипетії і драми сучасної прози, а ось просто почитати хтивку, <laughs> назвемо це так. Ну, тому що, ну, ніяк інакше. І, знаєте, ця книга навіть набагато краще написана, як на мене. За ту ж Кору Райлі і її «Через гріх я воскресаю», яка мені абсолютно не сподобалась, була нудна. Тут навіть є який-не-який сюжет, тут, в принципі, можна зрозуміти мотивацію персонажів і всяке таке. Ось. Але в мене є ще певні роздуми про цю книжку, і, напевно, я вам уже розповім про них у прочитаному. І в результаті у мене вийшло 9 книг самих планів і ще 4 книги, які мені потрібно просто дочитати. Я думаю, що це непоганий план на весну. Я все ж таки лишаю собі ще трошки простору для якихось новинок. А ні, чекайте, 10 книг. Я забула ще ту, яка має мені приїхати від РМ. Тобто 10 планів і 4 завершити. І так, я думаю, що це непогано. Я навіть <laughs> підозрюю, що все ж таки після книжкової країни будуть якісь новинки, які я теж захочу почитати, і, можливо, ці плани будуть значно коригуватися, але мені окей з цим, тому буду насолоджуватися. Дякую, що переглянули це відео. Ставте, будь ласка, вподобайку, знову ж таки, підписуйтесь на канал і коментуйте, які у вас є плани на весну. Буде дуже цікаво почитати. Або якщо читали вже одну із цих книжок, поділіться своїми враженнями, але, будь ласка, без спойлерів. Максимально без спойлерів. Просто опишіть свої емоції. Для мене це буде найкраще. Тож, дякую за увагу, всім па-па!